Підготовка до відзначення п'ятсотріччя села Пеняки у розпалі. Організаційний комітет на чолі з Мироном Гавришківим, вихідцем села Пеняки, цього тижня уже побував на місці святкування. Актив села та району обговорив кожен із сорока запланованих пунктів, серед яких навіть відкриття дитячого навчального закладу. Опісля оглянули усі об'єкти, аби збагнути, чи насправді усе вдасться реалізувати. Розлогіше Мар'яна Літвін.
Зробити усе можливе і навіть неможливе взявся оргкомітет з відзначення п'ятсотріччя села Пеняки. Планка надвисока. Усього за чотири місяці підготувати насичену дводенну програму святкування з відомими артистами і поважними гостями. Складність полягає у тому, що великому дійству, яке заплановане на кінець серпня цього року, має передувати колосальна робота з відновлення села у буквальному розумінні цього слова. План дій передбачає тридцять вісім пунктів, із якими, власне, ознайомив актив села головний затійник масштабного святкування Мирон Гавришків, уродженець Пеняк. Не без дискусій присутні обговорили план заходів, визначили відповідальних за кожен етап і, головно, оглянули об'єкти, які заплановано відновити. А це чимало. Фасад головного сільського храму і огорожу довкола нього, колишній костел святого Альфонса на іншому кінці села, який реставрують уже десятиліття, місцевий цвинтар, зокрема старовинні та пам'ятні могили, фігури, стадіон, народний дім, дороги, зупинки, демонтувати аварійні будівлі, впорядкувати існуючі, а ще встановити пам'ятний знак на честь п'ятсотліття села Пеняки, видати журнал про село, буклети, залучити на це все іноземні інвестиції, знайти меценатів, родичів графських сімей, що жили в Пеняках, а ще, як на мене, це завдання найскладніше – створити дитсадок, якого у селі немає, в результаті чого більше як півсотні дітей не можуть отримати повноцінну дошкільну освіту. Представники оргкомітету переконані, чим більше завдань буде поставлено, тим більше вдасться зробити. Адже головна мета не просто відсвяткувати поважний ювілей села, а згуртувати громаду Пеняк, стимулювати бодай щось зробити для своєї батьківщини, аби село дихнуло по-новому і розвивалося.
Тут були колись знамениті люди, жили тут на нашій території. І наша територія багата також таким рельєфом своїм, лісами, дуже в нас гарні ліса кругом. В нас є в, в селі костело, яке теж, я думаю, що того року відремонтується воно.
І ми прагнемо того свята, щоб це зробити.
Втім, оптимістичний настрій не у всіх, адже заплановано багато, а часу і коштів обмаль.
Бачите, в якому воно стані. Колись робило таким вахтово-колгоспним методом і не дотримувалися жодної технології. Все це треба переробляти. Переробляти наново, обдирати штукатурку, наново робити набризк. Думаю, встигнемо.
А щодо інших ідей, пунктів, їх там майже сорок є. Які ваші думки? Можливо, це все реалізувати?
Відсотків на десять.
Відсотків на десять.
Нереально, нереально. Я казав на зборах, будьмо реалістами, бо я із громадою стукався в різні інстанції. Якщо за тих добрих часів нам казали ні, то в сьогоднішній час воєнний, скажімо так, економічної скрути, щоб ці всі плани реалізувати, нереально. Нереально.
Скепсис пеняківського душпастиря пояснює сільський голова.
Село знаходиться в далекому відстані від районного центру. Раз. Люди, люди не мають ні роботи, де причепитися, ні що. Люди бідно живуть. Люди живуть бідно, тому що не мають де е, заробити кошти, щоб
Все ж запланували піднімати громаду людей, відроджувати.
так. Запланували свято, будемо піднімати, будемо відроджувати, будемо просити, будемо заставляти кожну людину. Я думаю, що для кожної людини в її інтересах, бо приведеться село в порядок, приведеться якийсь захід буде, що люди будуть пам'ятати ту дату п'ятсот років. Ну і я думаю, що ми, ми, ми це зробимо.
Ви думаєте, що усі пункти вдасться реалізувати і зробити все?
Так, всі, всі, ну, ми будемо прагнути і всіма силами під, під це свято, щоб зробити садочок.
І навіть садочок?
І я думаю, що нам це вдасться.
Все ж за два скликання, які громада обирає Миколу Гавришка сільським головою, вдалося і немало зробити.
На сьогоднішній день ми комунальні дороги свої поробили і в ідеальному стані. Ну, не в покритому асфальті, камінна дорога, але в хорошому стані, можна сказати, дуже хорошому. По чепелях, по літовищах, по пеняках. От ми ще прагнули от зробити освітлення ночне, розумієте? Ну, зробимо обов'язково, зробимо. Можливо, після святкування, але зробимо це. Це є в плані, так.
Чим більше ми заплануємо роботи, тим зробимо ще більше. І так в тих заходах ми, значить, відобразили багато, майже всі пункти, всі ті питання, які потрібно оновити і освітити село, щоби Значить, досягти тої мети, значить, щоб народ, особливо молоді люди, щоб знали те, що колись було, ті, які є в світах, і щоб, значить, повертались в село і передавали своїм іншим поколінням. Бо село досить історичне, багато на свої цінності, дуже багато вийшло звідси знаменитих людей, про які ще на телебаченні буде сказано не раз, а також буде в районній газеті. От. Одним словом, то є графське село, яке було призабуте, але зараз хочемо вдихнути в нього те друге дихання.
Знають багато історію свого села і нею пишаються місцеві жителі. Ось Ірина Борисівна, якій за сімдесят, прийшовши у Пеняки невісткою, полюбила село всією душею.
Пеняки, знаєте по чим? Бо тут був ліс. О, і, і, і то на тих пеньках викорчували, і то потім називається пеняки. Пан там був на Новогруді, знаменитий, Чинський. Боже, там во пані, де та вулиця? Боже, там, я того не пам'ятаю, люди розказують, що там людська нога не сміла стати. Ну що ж, нічого нема вічного. Прийшов час, прийшли, пані забрали, і пані в такій сільській хаті ночувала. Дивіться, і там вже люди заселили ха, хати, вулиця. Ага, так. Нема ніц вічного, пані. Нема ніц вічного.
Слова пані Ірини про вічність яскраво демонструє Пеняківський народний дім. Скільки років цій споруді точно не пригадують, але визнають, вона своє віджила. Прививати любов до прекрасного у пошарпаній будівлі без опалення і санвузла неможливо.
Ви знаєте, що дуже добре, що зараз таке слово, як будинок культури, зняли з такого повсякденного вжитку і сказали, що це народні доми. Тому що до культури ще нам надзвичайно далеко. І дай Боже, щоб культура – це не просто було слово, а це спосіб нашого життя. І таке, як народний дім, теж у мене є велика надія, що ці доми будуть народними, що саме громади сільські будуть зацікавлені, щоб ці доми були надзвичайно високої культури, щоб це були доми для їхнього спілкування, для того, щоб вони могли побачити е, рівень нашого життя саме у таких закладах, як в народних домах. А ще мені дуже хочеться таке сказати дійсно побажання, оскільки є тут ще приміщення, які можна і прилаштувати для народного дому. Тому що вкладати гроші у цю споруду, це, мені здається, марна трата грошей. А є таке спору...
Контора села Пеняки, де можна зробити і навіть культурний центр. І саме до святкування п'ятсотліття від дня літописної згадки цього села вкласти гроші належним чином і культурний центр села, я думаю, що він увінчається успіхом і окрасою села.
Тобто ви можете робити висновок, що саме ця споруда вже як народний дім для села втрачена, так?
Все вже віджила, так. Як і форма роботи сьогодення, так і ця споруда, вона вже віджила.
Проте навіть у старому приміщенні без ремонту місцевим культпрацівникам вдається організовувати заходи, зацікавлювати і навчати дітей.
Тут я тільки працюю перший рік, і хочу сказати так, до цього часу клуб не жив, не діяв, не був з дітьми, а тепер діти сюди линуть, біжать. Для них це як садочок, як дім. Для них є куди подітися, куди прийти поспівати. В них душа співає, в них співає душа і радіє. Особливо діти люблять дуже на Івана Купала, вертеп. І потім ми робим, робили до Шевченка, це більш вже такі серйозні, що вірші, вони вкладають в то душу. Їм це подобається, їм подобається обрядово знати про Україну, любити свою Україну, а не забувати її.
Але от дивлячись на цю споруду, як ви гадаєте, це та споруда, куди мають ходити діти, вчитися, співати, от в належному вона стані?
Ні, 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 тут нічого немає. Тут тяжко, я при-, маю свої інструменти, які я можу принести їм, показати. Тут потрібно чуть-чуть, є дуже багато дітей, і їм дати поштовх, щоб їх розвинути. І якщо нічого не робити, немає нічого абсолютно, ні техніки, нічого, це дуже важко діставати, дуже важко в даний час.
А от тут є опалення, є туалет, отакі речі.
Н-, е, Туалет, е, в такому стані, що його треба робити. Опалення взагалі ми зимою мерзнемо. Просто все.
Але взимку ви працюєте без опалення.
Я працюю без опалення, тому що п'єци нереально переставити, дуже великі гроші. Кошти дуже великі.
І говорять, що цю споруду ремонтувати вже нема сенсу, треба робити в іншому місці. Якої ви думки?
А я так, також є тут є такі приміщення, які можна переробити, і де можна би було, е, з'єдна-, поєднати багато кабінетів, де би люди ходили в задоволення. Тобто вони, ну, не сиділи за комп'ютером, а виходили. А так вони знають, що холодно, і дуже тяжко їх витягнути з дому.
Розбудити сільську громаду і дати поштовх для дій прагне і виконавчий директор заходів з відзначення п'ятсотріччя Пеняк Мирон Гавришків, у якого про рідне село, де пройшли його дитячі роки, особливо теплі спогади.
От тут навіть от на місці того теперішньої церкви, яка знаходиться в стадії реконструкції. Тут ми був в ті часи, як я ходив до школи, був спортивний зал. І от згадується, як от ми то, ну, і цінили, і берегли, і в той же час були такі обіджені долею, чому, значить, спортзал, а не воно не використовувалось в тому ем, напрямку, що мало бути як, значить, релігійна споруда.
Е, ну, багато такого, чого можна згадати, дитячого. Особливо там територія колишнього палацу, на якій перед тим був замок. Значить, мій тато там був в перші роки колгоспу, був завскладом, комірником таким. І я хлопчиськом туди, ходячи до, до, до тата, я лізав по тих підземних, е, значить, таких підвалах. Значить, серце болить за ту маленьку батьківщину.
Гарне село, гарні люди, гарні. Ну, брак роботи якоїсь, щоб люди мали де заробити. Ну, я вже на пенсії. А люди хіба піде, їде за кордон, то там заробить. А так то не дуже, не дуже, пані.
А багато тут молоді, багато дітей.
Є, виходять замуж, народжують дітей. О. Так що добро, добробут піднімається. Миру треба на землі. Миру, миру.
Зараз прийшли депутати, сільські, районні, я бачу, обласні. Може, зробиться щось більше, але раніше мені з цими самими людьми що чогось зробити, робити не вдало, не вдавалося. Не вдавалося.
І я думаю, що нам це вдасться. І ми прагнемо того свята, щоб це зробити.
Ідеї, ідеї красиві, гарні, але зі станом, дивлячись, що твориться в Україні, то я беру так, що п'ятдесят на п'ятдесят, мені тяжко так, що може хтось відгукнеться, діаспора. Я надіюсь на діаспору, тому що це люди більш серйозні і вони мають, може, більшу можливість якось хоч якось дати поштовх, щоб
Всі, хто приймає участь в тих заходах, всі наполегливі, всі дають свої пропозиції такі гарні, ділові. І я думаю, що буде успіх певний.
Ви знаєте, що аналізуючи план заходів, який іде на перспективу до святкування села, оскільки я людина надзвичайно оптимістична, знаючи всіх людей, які входять в цей оргкомітет, я думаю, що коли буде громада зацікавлена в тому, щоб дійсно відродити таке прекрасне село Пеняки, вісімдесят відсотків буде зроблено. Тому що кожна особа, яка входить в оргкомітет, вона вкладає багато праці, і разом все буде зроблено так, що село Пеняки буде одним із найкращих сіл нашого району.